Із дати повномасштабного вторгнення Росії минуло 2 роки, а з початку російсько-української війни – 10. Нині боротьба українського народу за незалежність, мир і територіальну цілісність України триває. На цьому наголосив міський голова Микола Нога у ході апаратної наради.
Шосткинці проявили мужність і героїзм. Особлива дяка і шана всім, хто в Збройних силах України, хто захищає нашу незалежність на багатьох гарячих точках фронтів. Складно всім нам, але 2 роки вистояли, пішов третій рік, і боротьба продовжується. Ми повинні перейти на друге дихання, знайти мужність, силу, впевненість в тому, що ми ворога подолаємо.
Внесок у перемогу має зробити кожен на своєму робочому місці.
Хтось пенсіонер, хтось вчитель, хтось лікар, але кожен з нас повинен працювати на те, щоб побити рашистського ворога. Другого шляху у нас просто ні в кого нема.
За 2 роки повномасштабної війни українці продемонстрували приклади мужності, стійкості, сміливості та єдності перед жорстоким ворогом.
Ми за ці 2 роки втратили багатьох найкращих шосткинців. Сім'ї, які втратили своїх рідних і близьких, заслуговують на велику шану і подяку. Це завдання кожного.
У Шосткинській громаді триває робота з надання статусу «Дитина війни». Його отримають усі діти без винятку, уточнив міський голова.
У нас ця робота проводиться по-іншому, ніж в інших містах. Ми не вирішили зробити це, є працівники виконкому, щоб вони шукали справки, довідки і таке інше, і не ставили людей в чергу, а планово, спокійно, виваженому порядку дати всім дітям, всім, без винятку, статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Чому всім? Тому що наша вся громада відноситься до можливих бойових дій, і вся громада підпадає під такий статус.
Як повідомила очільниця служби у справах дітей Шосткинської міської ради Ольга Гришкова, 471 дитина вже отримала статус «Дитина війни».
Вже оброблено документи 323 дітям на чергове засідання виконкому. Спочатку, за вашим дорученням, ми надали статус дітям, батьки яких загинули. Потім внутрішньо переміщеним дітям ми збирали документи ці і також їм надали статус. І в зв'язку з упорядкуванням системи надання статусу вирішено було надавати по навчальних закладах. До цієї роботи залучили Шкільних психологів, що нам дозволяє 267 постанова. Ну і таким чином всі діти мають рівний доступ до надання цієї послуги.
Нині вже оброблені документи учнів старших класів навчальних закладів.
Оброблені на сьогодні документи 11 класів, 10 класів, наступні дев'ятикласники та учні професійно-технічних навчальних закладів, інституту, коледжу. І почергово ми надамо статус всім дітям громади, щоб це було спокійно, без черг і без соціальної напруги в громаді.
У нас велика кількість викладачів, велика кількість психологів, працівників різних. Просто швидше треба рухатись у цьому напрямку.
Зробимо, да.
Організовуйте, будь ласка, ми розраховуємо. Добре?
Добре, да.